Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами будемо там хвилин 5-10 поговоримо, та і все. Зважаючи, що важкий день, понеділок називається. Ну, безперечно, багато людей в світі, не тільки в Україні, обговорюють контакти між Сполученими Штатами і майбутні контакти, які мають статися цього тижня. Віткофф, його звуть, мені здається, він має приїхати в Москву, а тут він сидів, значить, в Газі, в секторі Газа, на теренах Палестини чи Ізраїлю, ну, коротше, ізраїльсько-палестинського чогось утворення, скажімо так. Ну от, і, значить, тепер питань багато виникає, що може, з чим він приїде. Ну, давайте тоді подивимося, постоїмо на березі і подивимося на те, що відбувається, в принципі. Що хочуть сторони, які задіяні в вирішенні питань російської агресії проти України. Значить, що хоче Трамп? Трамп хоче, це я підглядаю, бо я тут собі щось аналізував. Трамп хоче закінчити війну, він обіцяв, що він буде миротворцем, і він хоче, щоб в Газі війна закінчилась, він розбомбив Іран, щоб небезпека ядерної зброї у Ірана не була. Він хоче якось замирити Росію і Україну. Ну і оце все він хоче. Значить, він хоче мир, так от скажемо. Мир, тепер питання ціна миру. Ціна миру може бути різна. Він може піти на поступки Росії і викрутити руки Україні. Він може залишити як є, що найбільш вирогідно, тобто те, що захопила Росія, залишається тимчасово за Росією, а все, що, значить, вона не захопила, залишається за Україною. Україна є суверенна держава в такому випадку, ну і так далі, і так далі. Значить, оце те, що хоче Трамп, і ми не знаємо нічого. Що хоче Путін? Путін хоче, щоб не було України, він хоче продовжувати війну, але у Трампа є багато карт, якщо вже піти за фразеологію Трампа. У Трампа багато карт, козирні всі, і він може примусити. Тобто може так статися, що Путіну не буде куди діватися, і Путіну треба робити хоча б один крок назад або назустріч. Але Путін цього ще не хоче. І якби логіка показує, що варто нам, зчепивши зуби, чекати. Ну, може, Путін обісреться в тому сенсі, що він буде стояти на своєму, і тоді дійсно ці пекельні санкції чи пекельні впливи на Росію з боку Америки можуть початися. Тобто ми не знаємо, З чим приїде американська делегація в Кремль і що відповість Кремль? Чи зможе? Я думаю, що Кремль відповість, що він готовий сідати за стіл переговорів і нічого не робити за цим столом переговорів, продовжувати гуманітарні проблеми вирішувати, що теж непогано, коли повертають наших бранців, ну окей. Але це не закінчує війну і не закінчує стрілянину. Війна не закінчиться за всіх умов, а от питання стрілянини. Якщо стрілянина закінчиться, буде вже трошечки легше. Що хоче Сі Цзіньпін, китайський лідер? Він хоче, щоб як, ну це моя нова така новітня версія, я вважаю, що він хоче ослаблення Росії в стратегічному сенсі, і тому він має підкидати дрова в багаття оцієї війни, щоб Росія не програла, але також, щоб вона і не виграла. Тому що якщо вона виграє, то тоді буде, очевидно, вона підсилиться, у неї буде, до неї почнуть придивлятися, яка вона крута, сильна, велика там і так далі. Тому, ну, вже знаємо, що вона ядерна. І оце все разом, значить, нафіга це Сі Цзіньпіну і Китайській Народній Республіці, і Комуністичній партії Китаю. Ну, зрозуміло. Тому мета Китаю – послаблювати Росію, а для цього треба якмога довше тримати військовий стан, військові всі конструкції і знекровлювати Росію для того, щоб потім, коли знекровлена Росія, коли вона стане знекровленою, з нею можна буде робити що завгодно. Можна захопити територію, навіть не захопити, а вони впадуть в руки Китайської Народної Республіки. А можна просто там щось розташувати. Ну, коротше, там вже це я не буду думати за пекінське керівництво. Є ще Європа. Європа хоче приблизно того самого, що і Україна, хоча вона різнобарвна, але є впливи там і на Угорщину, і на Словаччину, можна на них впливати. Європа хоче справедливий мир, але Європа не буде якби обстоювати ту думку, що Україна має повернути всі землі. Тому тут, мабуть, виникне якийсь компроміс. Ми тимчасово щось маємо залишити, а нарешті щось урядувати, а потім зміниться ситуація, ослабне Росія, вона за всіх умов буде слабкою. Ближче 5, 10, 15, 20, 30, деякі кажуть 50, деякі 100 років. І таким чином оце все, значить, на користь України. Єдині, хто грають на користь України, це європейці, які розуміють, що треба робити. І, слава Богу, вони тиснуть на Америку, і американський народ тисне на свого президента Трампа. Ну, і, коротше, можна якось тут досягти якихось Успіхів або бодай компромісів. Ну, Україна хоче, ми всі знаємо, що хоче Україна, перемоги, справедливого миру. Ну, тут справедливість під час війни, вона, ну, така маловирогідна. От, виходячи з цього, виникає оця конструкція. Якщо Путін не буде поступатися, будуть дійсно великі проблеми в Росії. Вони вже є, вони вже десь майорять, але тоді просто це все пришвидшиться. Якщо він відступить, Трамп подумає ще якусь кількість, там, бо він любить все в днях вираховувати, він почекає 10 днів, чи 30, чи 50, чи 60, чи 90, у нього різні варіанти є. От. Потім все одно він повернеться до цих думок, але я думаю, що Путін буде грати і буде казати, ну окей, ми тут поступимося, але він не поступиться. Да? На словах, словесне, да? Фразеологічне якась будуть варіанти. От. Європа буде і далі поводити себе так, як вона поводить. Китай буде і далі поводити так, як він себе поводить. Запам'ятайте, що Китай каже, ми не можемо допустити поразки Росії. Це дуже красномовна фраза. Але вони мовчать про перемогу Росії. Тому що перемога Росії теж не вигідна Китаю. Так само, як і поразка. Тому Європа залишиться Європою, Китай залишиться Китаєм, Росія швидше за все залишиться Росією, а Трамп отут можна рухатись. І Трампа можна намовити, якщо Росія буде непоступлива, щоб він натиснув на Росію більш енергійно. Оце те, що я хочу вам сказати. Далі, що я хочу вам сказати. У мене є ще декілька моментів дуже таких другорядних, але просто я вчора слухав росіян, і там була дуже цікава історія. Журналістка спитала у лінгвіста, який дійсно їздить по селах, вивчає мову російську, де яка така говірка, де така говірка. Старовірці так говорять, вони залишають мову ще 19 сторіччя. Ну, коротше, оце все. І тут журналістка спитала у цієї людини, чувствуете ли вы скорбь из-за того, що умирають маленькі язики, як вона висловилась. І він сказав, не чувствую. Було б краще, сказав він, якби до того, як зникла ця мова, щоб туди приїхали якісь вчені і дослідили, і тоді ми би знали, у нас би було б... Тобто мова була б вже мертва, але у нас десь в бібліотеці можна було б знайти документи чи в архіві, що така мова була, і ознайомитися з нею.
І мене це завжди дивує, тому що всі люди, ну, такі більш-менш зелені, не в сенсі прибічники Зеленського, але коли зникає там якийсь ягуар, або білий носоріг, або ще хтось, або там якийсь жираф, або якась травинка, або якась рослинка, або якась там риба, то про це пише ООН, і всі люди кажуть, да, це погано, це погано, це, ну, ніхто не скаже, ура, зникла тварина чи рослина. Ніхто так не скаже. Скаже, ну, да, погано. А от коли мова зникає, а з мовою зникає культура і так далі, і так далі, і так далі, отут ми бачимо, що є люди, і вони дуже багато таких людей в Росії, яким плювати на різноманітня, різнобарвність планети Земля. Просто їм на це плювати. От. Я коли сперечаюся з такими русско-повернутими людьми, то я не навожу приклад України, я завожу завжди приклад Білорусі. Чудова країна, чудові люди, чудова мова, все прекрасно, є культура і так далі, і так далі. Але нема, мова є, але нема. І це жахливо. Да, це екологічна проблема, це проблема різноманіття нашої землі, планети Земля. А про це навіть ніхто не думає, хоча це горе. Я тішуся, що в Україні залишилася мова, і ми можемо говорити цією мовою, і слава Богу, і так далі, і тому подібне, але тут є проблема. Тепер про мову також. Це я просто згадав, щось я думав про різні речі, згадав, що і досі існує ця дискусія, мов, чому ми забороняємо. Я бачу якихось людей, які про це... Сестра Стуса казала, я бачу, що люди говорять російською, і я на них не впливаю, ну, вже нічого не зробиш, це вже нова генерація прийде, будуть думати інакше, і російська мова поступово буде вщухати. І я теж приблизно так думаю, хоча я жив 2,5 роки у Львові, там багато української мови, дуже мало російської мови. І моє вухо досі здригається, як би сказати, коли я чую російську мову в Києві, якої набагато більше, ніж у Львові. Але з цим нічого не можна зробити. Заборони тут не допоможуть. Ну, окей, хай почекаємо ще 20 років, прийде нова генерація. І от моя доня молодша, вона не переходить на російську мову за всіх умов. Ну, у неї є, правда, англійська і німецька, українська і такі початкові, там, польська ще якась, вона багато мов вчила.
От, тому, значить, їй якось легше. І я думаю, що це тому, що це нове покоління і наступне покоління ще менше російської мови, і воно якось так все організується. Але мене якби остаточно переконало в україномовності, це Олег Тягнибок. Вони якраз свободівці мене витягали з Києва на третій тиждень війни, коли мені тут почали попередження, що не жартуй, давай їдь на захід. І я поїхав, і у нас була вечеря в перший день. І там дуже прості слова були сказані, бо Олег тоді вже був на фронтах. І він казав: ну ти розумієш, що російською мовою вони по нас стріляють по команді «Огонь» або по команді «Плі». Тобто російська мова як мова старту знищення українських людей. Та? Вони кажуть російською мовою «Огонь». І після того, як він сказав «Огонь», хтось в Україні помер. Був вбитий, не просто помер своєю смертю. І це якось тоді мені якось в голову залізло. Я думав, о, да, дійсно, це важливо. Взагалі націоналісти в питаннях війни і миру найкращі. І всі націоналісти абсолютно були переконані, що Росія нападе. Але оскільки їх було мало, то більшість людей казали, ні, не нападе. Ну, менше з тим. Далі ще пару слів скажу. Вранці прокинувся сьогодні і поговорив з дружиною. Вона каже, що я слухала Арестовича. Ну, ми такі вчені, вона у мене вчена, доцент, я не вчений, хоча закінчив аспірантуру колись. Я люблю такі всілякі розвідки робити. Вона каже, от послухала Арестовича, і він говорить, що росіяни не стріляють по цивільних. Вони намагаються стріляти по військових об'єктах, але інколи, ну, снаряд чи ракета, чи БПЛА не потрапляє в військовий об'єкт, а потрапляє в цей такий не військовий, і це погано, і, звісно, але це не спеціально робить Росія, це випадковість. Або українці збивають недолуго цей БПЛА і залишки падають на цивільну інфраструктуру. Ну, після того, знаєте, я пам'ятаю минулого разу, коли я згадав навіть вимову слова Арестович, набігло купа людей, свідків Арестовича, і почали говорити, що я не правий. Ну, от тут я правий чи не правий, просто мені цікаво. Наскільки я не правий? Та? Ну, що ще треба? Ну, по-перше, можна приїхати або навіть подзвонити у Харків, в Одесу, в Київ, Львів, на Волинь, в Луцьк. Дуже багато міст. І спитати, як там <clears throat> люди, як там з військовими об'єктами і як там <clears throat> помилково російські ракети прилітають. Ну, коротше, тут вже все зрозуміло, але просто, ну, бачимо, що Арестович такий став, яким він став. Про це говорити я сьогодні не буду. І останнє — це така людина є Володимир Пастухов, хороший аналітик, він киянин, народжений в Києві. Я сподіваюся, що йому хтось може раптом хтось перекаже те, що я кажу. Він, до речі, може це послухати, бо у нього є українська мова. Пасивна, але є, він розуміє її, бо все ж таки народився в Києві, школу в Києві закінчив, потім переїхав в Москву, і в Москві залишився і став таким російським філософом. Він дійсно, і за ним цікаво спостерігати дуже, але вже через силу. Колись я його слухав часто, тепер менше. Чому? Тому що коли людина сильно не права в чомусь, ти ставиш під сумнів і інше. Він коли аналізує Росію, він досить мало помиляється. Але коли він аналізує Україну, він помиляється достатньо багато. І тоді ти сидиш і думаєш, ну, якщо я йому тут не вірю, чому я маю тут про Росію вірити, якщо я йому не вірю в Україну? Ну, просто остання фраза. Українці не розуміють, що перемогти Росію неможливо, і вони хочуть перемоги. Інформую людей, що українці мають плюралізм. Багато думок в Україні. Є такі, що так думають, є такі, що інакше думають. Нема у нас суспільства. У нас нормальне демократичне суспільство, яке складається з величезної кількості прошарків. Тут так думають, там не так думають, там таке кажуть, там таке не кажуть. І так далі, і тому подібне. Говорити, що українці переважно хочуть перемоги, це брехня. Українці переважно розумні люди, і вони розуміють, що можна досягти перемоги, можна досягти нічиї в нашу пользу, можна досягти нічиї в їхню пользу, можна досягти і поразки. Все може досягти. Але треба розуміти, що це плюралізм. І тому я би закликав пана Володимира Пастухова бути обережнішим. Але тут я нічого не можу зробити. Коли росіяни починають, я ж казав про це декілька разів, що вони десь з зими 25-го року, з кінця 24-го почали якийсь такий дрейф в бік не все так однозначно. Тобто ті, які були категорично проти війни, проти Путіна, проти імперіалізму, проти агресії, вони тепер, ну, треба зрозуміти, те, ну, не так одно. І я сижу, думаю, хлопці, у нас нема війни між Росією і Україною. У нас нема агресії Росії на адресу України. У нас є війна добра і зла.
У нас є уособлення світового диявола і світового добра. Так сталося. Це ми не вибирали цю дорогу. На цю дорогу нас поставила Росія. Російські люди, російський лідер, російські громадяни, якщо там є громадяни. Тому так вийшло, що ми зараз за це, а вони за це. І це різні абсолютно за це. Тому боротьба не йде про щось там таке другорядне. Це екзистенційна боротьба світового гатунку. Чи світ піде по шляху авторитаризму, тоталітаризму, воєн і головної філософії, хто сильніше, той завжди правий, а той, хто слабіший, не правий. Або він піде, коли ми будемо зважати на великі країни, на маленькі країни, на таких, на таких, на всіх зважати, на чорношкірих, на білошкірих, на Африку. Ми маємо на це зважати. Ми люди, ми гомо sapiens, люди розумні. Тому це треба просто розуміти, за що бореться Україна зараз. Тому що якщо програє Україна, то програє переважна більшість країн Європи. Виявляється, можна напасти на Данію, вона маленька. Можна напасти на Фінляндію, вона маленька. 4 мільйони населення, нічого. Мені здається, 4, я можу помилятися. А, ні, це в Норвегії 4. І так далі. Та? Тому що вони маленькі, а Росія велика і має дофіга ракет ядерних. Ну, все, ми нападаємо, тому що ми маємо право. Або ми маємо сказати, ні, Данія теж має право на життя. І Португалія, і Норвегія, і Фінляндія, і Україна, і так далі, і тому подібне. Оце просто вибір людства, вибір планети Земля. Щось я розговорився сьогодні. Мабуть, тому що понеділок. Пішов. Пока-пока. На все добре, з вами був Микола Вересень. Побачимось.